Далі Волощенко Олександра Григорівна. Про погодження продовження розміщення на об'єкті благоустрою стаціонарної тимчасової споруди кіоску для продажу автомобілів зі зблокованими майданчиками по вулиці Київській, 69А в місті Кременчуці фізичній особі підприємцю Гайчук Ірині Михайлівні. Єдине, дуже дякую Ірині Михайлівні за 265 тисяч гривень, які вона заплатила в цільовий фонд за розміщення цього майданчика. Ми говорили про а. Благоустрій, б. Перереєстрацію в Кременчуцьку міську територіальну громаду. Олександра Григорівна, вона у нас Світловодська і податки платить Світловодськ.
Так.
Ну так, а що ми можемо зробити так, щоб в мене було чим заплатити вам зарплату за грудень?
Ми попереджали їх, але наразі вони думають з даного питання і вони сплачують за утримання.
Добре, Тетяна Григорівна, ми ще не фінансували зарплату управління містобудування і архітектури.
Віталій Олексійович, це ж не робота Олександра Григорівни примусити їх перереєструватися.
Це робота Олександри Григорівни примусити...
Та ні, хтось працює з підприємцями взагалі у нас.
Що-що?
У нас же взагалі є відділ, який працює з підприємцями.
Підожди, рішення виносить вона?
Ну,
У нас є вимога, щоб управління, яке готує документи, спілкувалося з підприємцями, щоб ми не втрачали зайвий час на повторну комунікацію іншого управління.
хай просто не.
Олександра Григорівна, ви зі мною згодні чи ні?
Так, згодна, але я хочу доповнити, що вони сплачують за утримання об'єкту благоустрою 18 тисяч 961 гривна в місяць.
Згодна? Я згоден з вами. Я перед цим подякував за те, що вони 265 тисяч сплатили за рік, Олександра Григорівна. Але ФОП ще сплачує єдиний податок, сплачує інші податки. І вони потрібні місцевому бюджету. ФОП здійснює діяльність на території нашої громади, не Світловодської. І заробляє на території нашої громади. І мені треба вам платити зарплату. Розумієте, про що я говорю?
Так.
Ну, ви спілкувалися з ними? Я ж просив минулого року, коли ми це питання виносили.
Ми відпрацюємо це питання.
Коли?
Сьогодні.
Сьогодні доповідну записку мені покладіть на стіл з цього питання. Добре? Тепер друге питання.
Добре.
Бачите, колія така. Мені здається, що облаштовуючи подібні об'єкти, треба думати про те, як транспортний засіб буде туди заїжджати і виїжджати звідти. Але точно не через зелену зону. Іван Володимирович, зверніть увагу, будь ласка. Вот.
По тротуару вони їздять.
По тротуару. Тобто він виїжджає на тротуар по зеленій зоні і далі на Київську по зеленій зоні виїжджає через зелену зону. Ну це точно, як головний архітектор, ви повинні побачити, і Діма, якщо тут вас захищає в частині спілкування з ФОПами, мабуть, теж мав це побачити. Але не додивився. Опрацюйте з підприємцем, щоб вони тут зробили мощення з плитки, нормальну розмітку, щоб якусь організацію дорожнього руху, щоб не їздили через тротуар не по облаштованій доріжці. Добре?
Добре, відпрацюємо.
Угу. Все, дякую. Прошу, хто за дане рішення? Дякую одноголосно.